Вітаю! Мене звуть Савоченко Роман, а я є автором цієї розробки. Ось, і в своїй доповіді я хотів дещо розкрити досягнення цього проєкту за останні 3 роки. Ну, власне, до цього моменту, тобто попередній час я це регулярно робив, а за ці останні 3 роки там проєкт зробив багато кроків і, зокрема, там на якихось з них важливих я хотів зупинитися. Ну, швиденько пройдуся по застосуванню, тобто, що це проєкт, що за проєкт, що за клас програмного забезпечення і де воно застосовується. Власне кажучи, SCADA-системи – це частина так званих АСУТП, тобто автоматизованих систем управління технологічним процесом. Тобто це системи, які використовуються для контроля та керування складним промисловим виробничим обладнанням. Тобто це різноманітні там котлоагрегати, турбогенератори і інше обладнання промислового виробництва. У зв'язку з специфікою цього напрямку, тобто цієї галузі, програмне забезпечення цього класу не є таким розповсюдженим в широких колах. Ось, тому OpenSCADA використовується, ну, переважно в цій галузі, однак завдяки, про що я буду казати далі, своїй гнучкості таки може використовуватись у багатьох суміжних галузях. А треба відзначити на даному зображенні наведена ієрархічна, так звана ієрархічна структура АСУТП. Буває не ієрархічна, а розгалужена система, яка не централізована, власне кажучи. І на будь-якому з цих рівнів OpenSCADA може працювати, тобто починаючи з програмованих з контролера і до самого верху. Збираючи відповідно показники давачів, виконуючи якісь дії над ними, керуючи або просто збору, та відображення і керування.
Значить, проект OpenSCADA є модульний, тобто залежно від складу модулів може використовуватись на будь-якому з попередньо наведених рівнях. Ну, власне, властивості і галузі застосування. Ну, треба відзначити основну галузь, тобто СУТП первинно, можна так сказати, динамічні моделі, тобто це галузь, пов'язана безпосередньо з СУТП, тобто це моделі реального часу, які використовуються часто для навчання оперативного персоналу окремо від об'єкта, тобто від цього самого складного, відповідального промислового обладнання виробничого. Ну, також в даному випадку OpenSCADA використовується на рівні ПЛК, тобто програмованих логічних контролів, моніторингу обладнання серверів, розумного будинку та домоавтоматика, це де вже OpenSCADA, в принципі, використовувалася тим або іншим чином. Існують також три напрямки, в які потенційно OpenSCADA може використовуватися, але не використовується, бо безпосередньо немає в цьому потреби, хоча може. Треба відзначити, ну, що на даний час OpenSCADA вже дозріла до повноцінного продукту, можна так сказати, і довкола нього, цього проєкту, існує повноцінна дистриб'юція. Тобто користувачу надається так звані традиційні вихідні тексти, оскільки проєкт вільний та відкритий, а також здійснюється збірка пакетів під різні дистрибутиви Linux автоматичним складальником, який нещодавно був запущений порівняно в цьому році. Ну, на цей час OpenSCADA випускається в двох версіях. Перша версія — це так звана стабільна версія 0.8, 16, останнє оновлення. І робоча версія — це ревізії от репозиторія Subversion, тобто от його ревізії. Довкола цих версій надається сервіс, ну, первинний сервіс, так називаємо безкоштовна обмежена підтримка у межах форуму, яка тому і називається безкоштовна, тому як при умовах, коли проблеми у користувача безпосередньо відтворюються у розробника, тобто він може швидко цю проблему локалізувати та виправити, не заглиблюючись у нюанси.
Користувача. Ну, а далі надається комерційна підтримка для LTS робочих версій, послуги по розробці рішень на основі OpenSCADA, послуги по реалізації функцій та розширенню OpenSCADA. Це все реально і зараз. Ось. Ну, поточна політика, я, зокрема, трохи зачепив. Значить, є основним розробником є автор, тобто це я. І я веду версію 0.9 і 0.8 LTS. Тобто випускаються зміни в робочій версії після якогось терміну ці зміни, які не суперечать та не є сумісними з базами стабільної версії, вони портуються до стабільної версії. Також треба відзначити, що наразі помічена там активність сторонніх розробників, тобто включено два нових модулі до OpenSCADA від стороннього розробника, а також там декілька, ну, що не менше один, я знаю, там на стадії бета-тестування. Це не кажучи про модулі, які, ну, точніше, навіть не модулі, а реалізація протоколів безпосередньо всередині OpenSCADA в оточенні. Ну, про значні розширення тут зміни за 3 роки особливо зупинятись не буду, там є важливі моменти, кому цікаво подивитись. Ось в доповіді це є. Рішення та проекти останнього часу. Ну, за останні 3 роки довкола, тобто на основі OpenSCADA було реалізовано доволі багато невеличких там замовлень по додання там якихось нових протоколів та інше. Але хотілося б відзначити 5 великі завдання, великі задачі. Це великих проєктів. Один, перший з них вакуумна технологічна установка від лабораторії вакуумних технологій, яка використовує OpenSCADA вже доволі давно, і вона на потоці, можна так сказати, і в тиражі. І фактично вже підтримується майже самостійно. Система контролю реактивності СКР ядерні подкритичні установки. Особливо заглиблюватись тут не буду, оскільки цей проєкт не завершений, але я думаю, ви чули про нього 2012 року, коли попередній президент останні запаси урану продав, фактично проміняв на цю установку.
Далі САУ фосфатування, амінування та гідразину котлоагрегатів та САУ кульових барабанних млинів. Ці два проекти реалізовані на Краматорській ТЕЦ, тобто міста Краматорськ, одразу після звільнення після окупації, тобто 2014-2015 рік. І система автоматизації метрополітену від фірми Optima. Тобто ці два проекти вже завершені, про них там можу, в принципі, казати, і загальна структура так може має такий вигляд, тобто дві станції АРМ, які в резерві, контролери на кожен млин, і там водокорекція, там три контролери і своя станція АРМ. Все це в мережі, там керується як віддалена підтримка, так і по місцю. А тепер, що стосовно важливих там змін, а саме за останній рік проєкт OpenSCADA отримав власний сервер, серверну інфраструктуру, де розгорнуто багато нових сервісів додатково до існуючих, зокрема і раніше згаданий автоматичний складальник. Ось. Ну і відповідно на ньому зараз розробляється так званий розумний будинок, от, кадри якого перші там можна спостерігати, тобто поточні параметри архіву. Ну, то такі, з такими додатковими сервісами, які там новий сервер. Ось. Важливим елементом також є дистрибутив Linux системи автоматизації. Тобто це дистрибутив Linux, який збирається спеціально для систем автоматизації на основі OpenSCADA. Тобто він включає перевірені рішення, які у вигляді збірок живих дисків можуть, тобто перевірені надання швидкого способу знайомства з OpenSCADA, платформа для ПЛК. Ось. І платформи, які використовуються для створення цього живого диска, наразі це Debian 7.8, архітектура 386 AMD64, а так застарілий варіант Arch Linux 6, який, ну, тобто надалі цей дистрибутив не підтримується, хоча збірки для нього ще відбуваються автоматичним складальником. Тобто при кожному випуску робочої версії відбувається автоматична перезбірка цих живих дисків, і користувач має можливість отримати свіжу збірку робочої версії і одразу ж ознайомитись з новими властивостями функцій.
Ну, хотів також згадати трошки про OPC UA. Ну, я думаю, ті, хто в цій галузі трошки має стосунок до цієї галузі, то знає, що таке протокол OPC. Це розробка відомої фірми Microsoft, яка створила так званий уніфікований протокол для промисловості. Але цей протокол вона зробила таким, що він працює виключно на платформі Windows. Ну, наразі він є застарілим, мається на увазі застарілий OPC-DA варіант. Ось. А на рівні OpenSCADA реалізується протокол OPC-UA. Це наступна розробка Unified архітектури, який підтримується OpenSCADA і який розробляється з 2009 року і наразі є доволі стабільним. І треба відзначити, що OPC 2 DA, старий варіант OPC, на цей час все ж таки почав вже замінюватись на OPC-UA, тобто OPC-UA вже починається все ширше використовуватися. І OpenSCADA вже готова для цього. Зокрема, часто затребуваною у користувачів є функція шлюзування так званого. Тобто це коли стоїть на об'єкті якесь старе обладнання зі старою віндою, звісно, там OPC-DA, який там замовник хоче витягти кудись на більш сучасний рівень. Ось, і там, тобто використовуючи OPC-UA, то для цього використовуються так звані шлюзи. От. На цей час, тобто потенційно за допомогою OpenSCADA таке возможно після адаптації роботи OpenSCADA на Microsoft Windows. Декілька замовлень навіть надходило, але сам потенційний користувач не готовий ще платити за повну реалізацію та общедоступність під відкритою ліцензією за ці зміни, тобто за реалізацію цієї адаптації. Але в майбутньому планується оголошення збору засобів, грошових коштів на те, щоб почати адаптацію на платформу Microsoft Windows. От. Ну, одним із напрямків, тобто треба відзначити, що SCADA-системи переважно використовуються для отримання даних, тобто для збору даних промислового обладнання, тобто це протоколи відповідні, відповідне обладнання. Але існує перелік обладнання, ну, низькорівневого, тобто сенсори низького рівня, от, наприклад, температурні чіпи, там, АЦП, там, тому інше. Так ось, З недавніх пір OpenSCADA була адаптована для роботи з низькорівневими шинами, тобто OneWare безпосередньо, I2C, GPIO, ну, тобто порти вводу-виводу для Raspberry Pi 2. Ось, треба відзначити, що OpenSCADA дозволяє безпосередньо і прямо опитувати оці ось давачі, які, взагалі кажучи, вимагають для того, щоб їх опитати. Оцей і оцей. Взагалі-то кода, який написаний на C, C++. На внутрішній мові OpenSCADA вдається вивести оці от дані безпосередньо на такий дисплей, а також опитати оці ось пристрої. Ну і були розроблені в KiCad адаптери шини OneWare, це DS97 і DS97U, які реалізовані і в майбутньому будуть використані для створення так званої системи енергоаудиту. Тобто мається на увазі, буде цими давачами температури покрита будівля і отримана, скажімо так, реальні втрати по цій будівлі, а не так, як у нас зазвичай там прийнято казати, що ось, якщо заміниться вікна, або якщо там втеплиться стіна, ви отримаєте щось. І щось це таке абстрактне, що там не підлягає нікому обліку. Ось так от, щоб отримати реальні дані, тому що навіть поверхнева оцінка там показує, що насправді це не так, і ефективності там як такової немає. Тобто воно не окупається в ті вкладення, які там в заміну, наприклад, на теплі вікна, типу так звані, або стіни, вони не окуповуються при сучасній чинній, так званій кредитній ставці. Тобто, коли простіше покласти ці гроші на депозит, отримати цей прибуток і платити в ці втрати, ніж вкладати в утеплення так зване. Ну, по поточних планах треба відзначити наразі завершення реалізації шин OneWare і I2C, ревізія актуальної розширень для веб-модулів OpenSCADA, але в першу чергу і самим найважливішим буде уніфікація документації OpenSCADA. На цей час документація OpenSCADA, хоча і є доволі обширною і вичерпною, але вона розташовується на застарілому рушії Вікі, який вимагає реструктуризації, що планується здійснити. Також адаптація для роботи на платформі Android. От. І все це є умовами для випуску стабільної версії 0.9. Ну і, звісно, Користувач має можливість впливати на ці плани, якось їх коригувати своїми потребами, прямим фінансуванням робіт тих чи інших там, та інше. Ну, що, власне, там доволі часто і здійснюється. Ну, на цьому дякую за увагу. Ось, ну, такі у нас.
Вопрос можно задать?
Там что-то у нас с вопросами?
Да.
Можно вам дать микрофон?
Пытайтесь.
Возможно, у нас с вами что-то получится. Мы через этот океан стульев переплывем, в общем.
Дотянемся, я надеюсь. Да, значит, у меня такой вопрос. Вы каким-то образом оцениваете единое время в пределах своей SCADA? Или полагаетесь на систему, что операционная система сама именно синхронизирует время? Или у вас же есть именно какие-то свои решения именно внутри именно самой SCADA?
Ні, ну, завдання синхронізації часу — це характерне питання типового СУТП. Тобто, коли там стоїть декілька армок, ПЛК, ПЛК.
Ну да, ну, грубо говоря, у меня есть нижний уровень, он подает сигналы, и мне нужно именно понимать, до какой степени эти сигналы именно в одно и то же время пришли.
Ну, все зрозуміло. Ну, звісно, ну для цього існують стандарти, але це не питання OpenSCADA в принципі.
То есть вы полагаетесь на операционную систему в этом.
Тобто це питання НТП. Я полагаюсь на НТП протокол, який використовується для синхронізації там часу на.
А ПТП вы не пробовали?
А до чого тут ППТП?
Ну, Precision Time Protocol, ну, когда именно это вообще именно внизу.
А, ні, ну може бути не. Ні, НТП. Наразі НТП плюс було виконано нещодавно адаптацію до так званих стрибків часу.
Только НТП пробовали.
Тобто це коли там час на хості дуже відрізняється від того, як йому тягти, а він там його.
Не, ну, прыжки времени это не самое хорошее, именно надо же его подтягивать потихонечку.
Ні, питання. Ні, ну правильно, просто питання, ну правильно, але питання було в тому, що OpenSCADA не дуже цього любить. Ну, як будь-яка система реального часу, тобто динамічна система реального часу, вона не любить, коли там час її там раптово змінює.
Ну да, ну, то есть, нет, ну, это понятно. Ну, то есть вы в основном, у вас нет каких-то специализированных решений, вы полагаетесь на операционную в этом плане.
Ні, в OpenSCADA такого немає. Ну так, звісно, це не питання SCADA системи, в принципі.
Ну, все, спасибо.
Спасибо. Можно пару слов про предполагаемый порт на Android?
Ну, наразі я цим займаюся, тобто що це
Угу.
вивчається, скажімо так, це питання, тобто по первинній збірки, там Crystal NDK там взято, там щупається.
Угу.
Ось. Але, ну, тобто, поки ще конкретних результатів немає, але в планах є там до кінця року Або навіть наступні 2 місяці щось там Тобто там взагалі два кроки.
Я к чему?
Тобто перший крок — це на NDK зібрати Core, тобто OpenSCADA Core плюс основні модулі без Qt. А потім вже там займатися Qt, тому що там він особливий, там він і на інших платформах у нього бувають боки. Так, наприклад, пробував на QNX збирати, тобто само ядро вони збирають і модулі, а з Qt у них там проблеми. Там зі зборкою Qt від розробників QNX, там у них <laughs> проблеми. Ну, те саме з Android, тобто по черзі. Там спочатку буде таке, потім там.
Так, маленький комментарий по поводу альтернативных способов так называемой сборки под Android. Я бы никому этого не стал советовать, это очень шизофренический способ, но тем не менее он существует. Существует под Android, допустим, порт OpenOffice, называется AndrOpenOffice.
Не дай.
Вот, там даже смеются, они, правда, не этому смеются за окном, но очень кстати.
Ну, название характерное.
Да, и если посмотреть, то внутри этого знаменитого AndrOpenOffice очень такой вот увесистый кусочек Debian.
XOR там запущений, ще зокрема.
И, да, андроидовский X-сервер, насколько я помню, да. И, честно говоря, оно, конечно, зато OpenOffice.
Ну да.
Вот. Но, как это сказать, как план «Б», это, конечно, монстр, но как план «Б».
Страшне, страшне. Ну, я в курсі, я знаю,
Ну, это что называется, а зато мы можем почесать правой пяткой левое ухо, да еще и через спину.
мені взагалі ніколи Android не подобався, бо я одразу побачив, що вони там все зламали, всю сумісність там всім, повикидали все з C, там, STD, C++ і тому інше. А потім почали відкати. І то Crystal NDK там ще своїх накатив там відкатів, які хоч якось там повертають, щоб воно нормально було.
Спасибо большое за доклад. У меня вопрос. Я никогда не имел опыта работы со SCADA-системами, вообще знаю про них мало, но меня заинтересовала сфера применения в умном доме. Насколько я понял, интерфейс оператора написан на Qt.
Ні, ну, в OpenSCADA підтримується два види інтерфейсу. Тобто найбільш розвинутий — це Qt, а інший інтерфейс — це веб-інтерфейс. Тобто
То есть веб-интерфейс все-таки есть, да?
да, веб-інтерфейс є вбудований, а є, в принципі, такий, що можна самому там змастерити, що хочеш. Ну, тобто довільний.
Мгм. То есть, в принципе, если мне интересует применение в рамках умного дома, то я могу использовать веб-интерфейс и управлять им, допустим, с браузера на мобильном телефоне.
Ну так, да. Ну, наприклад, от це завдання по Краматорській ТЕЦ, то вони там наверх тягнули собі веб-інтерфейс, що ну, Керівникам, там вони ще все веб-інтерфейсі, ви там заходять, дивляться.
На самом деле основная шняга SCADA — это архив.
Спасибо.
Посмотреть, что творилось.
До
Молодому это особо не нужно.
речі, щодо архівів, там от нещодавно, тобто це остання збірка, вже зараз вона, по ідеї, завершилась. Було доопрацьовано повноцінний архів на базу даних на СУБД.
Не...
До цього моменту це було дуже повільно, оскільки воно писало в одну таблицю по одному там тренду. Наразі це зроблено запис в одну таблицю декілька трендів, тобто це швидко. Плюс планується доопрацювати, щоб можна було швидко читати.
Ну, я хотел как раз по поводу архива спросить. Спасибо докладчику.